Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і я вітаю вас у першому відео у новому році. І дуже сподіваюся, що ви гарно провели свята з рідними, друзями, близькими і готові вриватися в новий читацький рік. Я обов'язково підбиватиму підсумки попереднього року, бо в мене були прям плани на рік з багатьма пунктами. Я зніму відео і розкажу, які пункти закрили, які ні, чому і чи будуватиму подібні плани на новий рік. Але розпочати вирішила з чогось менш масштабного, тому що початок року не такий легкий, як хотілося б, такий трохи завантажений. Тому розкажу спочатку просто про плани на перший місяць цього року, що буду читати і чому я хочу читати це саме зараз. І перша книга, яку я згадаю, її в мене немає поки що в папері, тому згадаю її першою, щоб потім не забути про неї розповісти. Це збірка двох творів Стівена Кінга «Переслідуваний і схудлий». Ми читатимемо цю книгу разом з клубом Ксенії Келлерман, обрали знову Кінга, будемо його читати і обговорювати. Я так поки не зрозуміла, чи ми читаємо обидва твори, чи один. Скоріш за все, обидва, тому собі придбаю цей свіжий переклад. І далі в мене тут такий масштабний пункт плану. Я не планую прочитати цю книгу прямо в січні повністю. Якщо вдасться, <laughs> це буде дуже круто. Але не факт, що вдасться. І це «Гра престолів», перша частина, яку я почала тоді читати в жовтні чи в листопаді. Восени почала, прочитала тоді щось 70 сторінок і не повернулася до цього твору. Вирішила вже з новими силами у новому році його читати. Я оце сьогодні зранку до нього повернулася, зрозуміла, що мені треба трохи прогортати назад, зрозуміти загалом, згадати, <laughs> хто ці герої, бо їх ну так багато. А я ще й не дивилася серіал, тому трохи важко влитися, але я в очікуванні, чим же мене захопить ця історія, бо навіть зав'язка для мене дуже цікава. І наступна книга теж товста, щось у мене багато товстих книг на січень заплановано, не знаю, як мені вдасться. А в цій книзі ще й малесенький шрифт, це «Джерело Айн Ренд», книга, до якої я хотілося підступитися. Загалом Айн Ренд – це одна з улюблених авторок моєї подруги, і вона постійно про неї розповідала, як їй подобаються її твори, і радила дійти до цієї авторки, але я все ніяк і ніяк. Але в січні в мене є причина, яка спонукає мене читати цю книгу саме цього місяця, тому що в застосунку RORK Це український застосунок, який я постійно використовую для трекінгу свого читання. Мені прикольно дивитися, за скільки годин, з якою швидкістю я читала певні книги. Це прям, не знаю, чомусь дуже надихає. І вони зробили оновлення і додали челенджі. І саме в січні буде перший челендж читацький. Там можна прочитати або книгу «Джерело» Айн Ренд, або будь-яку із частин серії «Атлант розправив плечі». Долучитися до цього челенджу, читати, прочитати книгу за січень і написати відгук в самому застосунку RORK. Якщо ви ще ніколи не використовували застосунок RORK, то раджу вам спробувати, бо мені він прям подобається, я його вже понад рік, мені здається, використовую. І якщо вже використовували, то просто його треба оновити, зайти у вкладку «Спільнота» і натиснути на челенджі. І перший челендж називається саме «Знайомство з Айн Ренд». Ви на нього натискаєте, натискаєте «Взяти участь». І потім обираєте книгу, яку ви хочете читати, це саме «Джерело» чи «Атлант розправив плечі», читаєте її, завершуєте свій трекінг в цьому застосунку і пишете і публікуєте там відгук. Це просто треба встигнути зробити до кінця січня. 10 учасників отримають призи. Це підписка на RORK Premium і сертифікат в книгарню «Наш формат». І дуже багато деталей про цей челендж є на сторінці в інстаграмі застосунку RORK та центру Айн Ренд в Україні, які і ініціювали такий челендж. І для мене було несподіванкою дізнатися, що загалом Рорк – це прізвище одного з героїв роману «Джерело», і загалом розробник Рорку надихався цим романом і так назвав свій застосунок. Я про це не знала. І це було прикольним фактом, і якраз я і читатиму «Джерело», тож дізнаюся про цього персонажа. Наступна книга – це серія, до якої я б дуже хотіла повернутися. Я розпочала знайомство з цим автором у минулому році. Прочитала 4, здається, книги із серії «Дискосвіт», і от хочу читати далі. У мене на черзі «Віщі сестри». Це з циклу про відьом уже друга частина. Я читала «Право на чари», і от тепер будуть «Віщі сестри». З нетерпінням очікую, що ж тут буде. Обкладинка з котиком просто неймовірна. Взагалі я дуже хочу цього року не пропускати і читати щомісяця одну частину з цього циклу і відкривати цей світ для себе ще більше, не відкладати його так надовго, не забувати, що ж там відбувалося. Наступна історія в мене теж для книжкового клубу. Разом з київськими буктюб-блогерками ми організували такий власний читацький клуб, обираємо книги, обговорюємо їх раз на місяць. І цього разу ми читатимемо роман Морбакка Сельми Лагерльоф. Складне у неї прізвище. Я, коли ця книга вийшла, вже дивилася на неї, тому що от якесь у мене внутрішнє перечуття, що мені прям дуже сподобається. Я сподіваюся, воно виправдається і, може, мені не варто прям очікувати чогось такого неймовірного, щоб не розчаруватися. Але я не знаю, чомусь я прям сильно-сильно в очікуванні. І це історія, яка ґрунтується на реальних подіях, тобто авторка згадує своє дитинство, Морбакка – це начебто місце, де вона жила, але я не пам'ятаю, чи це... А, це дім дитинства. Дім дитинства її. І от всі ці історії ґрунтуються на її спогадах, що ще більше приваблює до цієї книги. Тож з нетерпінням очікую нашої зустрічі і обговорення з дівчатами. На прочитання наступної книги мене надихнула вистава, на яку я ходила в театрі Франка. Це була «Конотопська відьма», і тепер я дуже хочу повернутися до цього твору. Вам відсвічує обкладинка, мені здається. Ось так, начебто має бути видно. «Конотопська відьма» – це твір, який я дуже любила в школі. Він мені так сподобався, але це було давно. <laughs> Тож я би хотіла, особливо після перегляду вистави, перечитати цей твір. Тут, крім «Конотопської відьми», ще дуже багато творів інших Квітки Основ'яненка. Я навіть зараз скажу. Так, тут є «Солдатський портрет», «Мертвецький Великдень», «Конотопська відьма», «От тобі і скарб», «Де те щастя», «Перекотиполе», «Пархімове снідання», «Малоросійська биль», «Підбрехач», «Головатий» і «Українці». Тобто тут достатньо велика така збірка. Я почну з «Конотопської відьми», а потім уже подивлюся, наскільки в мене буде настрій читати всю збірку повністю, можливо, тобто «Конотопська відьма» – це такий мій пункт плану обов'язковий, а інші твори подивлюся за настроєм. І останній мій пункт плану мого читацького січня пов'язаний з Гаррі Поттером. Загалом останні 3 роки, щосічня, на початку року я перечитувала наявні частини Гаррі Поттера, які в мене є в ілюстрованому виданні. Вони якраз ось тут гарненько стоять. Тут у мене куточок Гаррі Поттера. І я останні 3 роки перечитувала. Спочатку в мене там було 3 частини в цьому виданні. Минулого року вже я перечитувала 5, тому що якраз вийшла частина про Орден Фенікса, яка є моєю найулюбленішою. І цьогоріч у мене не було настрою прям перечитувати всі ці частини. Я вже чекаю наступні, поки не хочу перечитувати всі ті самі, які я дуже добре пам'ятаю, але до цього світу повернутися все одно б дуже хотіла. Я думала про те, щоб почитати, у мене тут ще є Чаклунський альманах і Історія магії.
щоб зануритися знову в цей світ. Але я подумала, що в мене ще є одна книга, яка була новинкою попереднього року, вийшла восени чи в кінці літа, і думаю, вона мене теж поверне в цей світ. Це мемуари Тома Фелтона «По той бік чарівної палички». Актор, який грав Драко, і, до речі, Драко в мене тут є, маленький Драко. Я не знаю, він мені такий милий. Тож, я вже почала цю книгу сьогодні читати, прочитала 30 сторінок, і це дуже мило. Драко, точніше Том Фелтон, дуже мила людина, і тут ще передмова Емми Вотсон, і тут буде багато фоточок зі зйомок Гаррі Поттера і форзаци всі оформлені фоточками зі зйомок. Тут ще листівочка від лабораторії, і всередині є вклейка з фотками, їх тут прям багато, і я не знаю, я хочу дізнатися більше про якісь смішні ситуації зі зйомок, як це все відбувалося, як вони спілкувалися з іншими акторами. І враховуючи, що все-таки Том Фелтон грав негативного персонажа в цьому всесвіті, буде цікаво дізнатися, як він з цим впорався, як він входив в цю роль. Бо, наскільки я розумію, як пише Емма Вотсон, в житті він дуже милий і абсолютна протилежність персонажу, якого він грав. Тож, з нетерпінням чекаю, коли знову повернуся до читання цієї книги. Вона вже дарує мені приємні емоції, принаймні ті перші 30 сторінок уже подарували. Тож, на цьому з моїми планами все. Сподіваюся, все вдасться втілити, тим паче деякі книги <laughs> доволі об'ємні. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви плануєте читати цього місяця, або які з книг, про які я вам розповіла, вас зацікавили. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!